I C T V – зірка телебачення України.
Вітаю вас сьогодні середа, в ефірі національний відеохіт-парад «Територія». Я Анжеліка Рудницька.
Їх роздирали на шматки. Тисячі автографів щодня, мільйони листів щомісяця. Забуті легенди повертаються. Юрко Юрченко, Ольга Юнакова, Фантом два, Аквавіта, хіт у змінному взутті. п'ятнадцять років найвідомішому хіт-параду країни. п'ятнадцять років території А. Легенди повертаються. Прямий ефір.
Територія Данс.
Територія А і НАК представляють найкращу танцювальну музику України в касеті «Територія Данс». З двадцять п'ятого червня шукайте її всюди. Танцюйте з нами!
Територія Данс.
Як і раніше. Ну тепер наш другий учасник хіт-параду.
Життя два сонця, два крила, цей шалений світ добра і зла, дві струни, дві ноти, дві зорі, чорно-білі дні в календарі, два обличчя бачу на стіні, твоє посміхаються мені, все життя здається диким сном, назви його ім'я Фантом.
На сьогодні ми з вами прощаємось. Не забувайте нам телефонувати двісті шістнадцять шістдесят два сімдесят два, підтримувати улюблених музикантів. І, звичайно, чекаємо ваших нових запитань, нових листів до Андрія Кузьменка, до Шури, до гурту «Скрябін» і до всіх тих музикантів, яких ви любите, яких ви хочете бачити у нашому хіт-параді. До побачення.
Дякую, Анжеліка, дякую вам, папа.
Територія А – це найкраща програма на телеканалі ай сі ті ві. Любить кожна сім'я, кожен тато і мама співати пісні. Телефонні дзвінки, мов життя фонограма. Територія Данс – це нові імена. Ти вмикай телевізор, бо знову програма Територія.